Привітки всім! Хочу вам засняти таку класну клумбочку з котиком. Дивіться, який котик гарний. Така статуетка. Вон там собака сидить, охороняє квіти. Теж статуетка. Така цікава декор клумби. Там ваза якась класна. Тут тюльпанчики розцвітли, хости. Теж різні такі квіточки. Чудові. Така цікавий городик з квітами чудовими. І там різні. Ось така цікава краса. Котик цей взагалі такий класний, собі наче сидить, любується квітами. Прикольний такий. Дивіться, який класний. Цікава ідея. Ще деякі квітки не порозцвітали. Трошки пізніше. Ці ромашки відцвітуть, тюльпанчики теж відцвітуть. І будуть цвісти інші квіточки по черзі. Клас.